Так, всім вітання. Добрий вечір. У нас вечір. Миру всім та добра. Сьогодні недовго може, ну, як піде, як то кажуть. Думаю, що недовго. Таке запитання мені люди ставляють час від часу. І знову не так давно я спілкувався з одним підписником, з паном Олегом. Він зробив по нашій схемі собі котельню, задоволений. І е, задає таке запитання, яке трошки мене так, ну, як сказати, вразило чи здивувало. Каже, скажіть по-чесному, скільки часу у вас іде, щоб виготовити котел. Цей котел е, ну, вже готовий до фарбування, там деякі нюанси, це Іван робив. Каже, скажіть по-чесному, люди добрі, підписники, скільки ви е, слідкуєте за нашим каналом, як то кажуть, Бог свідок, що у нас все по-чесному. Ми все, ми відкриті, нас всі бачать, ми всім ділимося, нам роблять зауваження дуже багато <clears throat> колег, каже, ви все розказуєте, всі ті нюанси, що і як робиться. Десь то ще на вулиці ще стоїть один котел, ну там один котел ще в сушарці, а зараз нічка, не покажу. Е, ще один котел в сушарці, вже він сухий, там його накрили. І каже, скажіть по-чесному, скільки йде часу? Ну як ми можемо сказати не по-чесному? Ні, ну скільки часу йде, це зрозуміло. Запитання логічне. Мене слово по-чесному дуже таке воно. Отже, це, це накривали, щоб фарба не налетіла, фарбували тут вироби. Бачимо, трошки цей котел ми теж, коли складемо його, ще коротко покажемо. Вихід димохід не нестандартно. Все все так само. Значить, дивіться, каже цей пан, ну за два дні можна зробити котел. Ну, <laughs> я більш нічого не казав. Розкажу декілька історій невигаданих. Невигаданих, все можна, як то кажуть, перевірити. Це місто Славута, Хмельницька область поїде. Точніше не поїде, має приїхати. Що там у нас? Щось там горить трошки, так? Дивіться, розкажу декілька невигаданих історій і все ми розкажемо. У нас немає секретів. Ну, майже немає секретів. Є такі моменти, ми не можемо розказати, там, де нам люди поділилися, кажуть, ви, ми вам ділимося. Ну, дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих ми все розказуємо. Якщо, але якщо щось не розказуємо, у нас, ну, <laughs> нема такого, щоб не по-чесному, як то кажуть.
Перед війною телефонують до мене люди із Луганської області, каже, ми, той пан каже, мене дуже схожий котел, тільки що немає цього каналу взаді. Сам зробив, так само тут на п'ять дверей, ну, майже той самий канал, майже той самий котел, тільки що горіння не так організовано. Тобто горить вгору, як там дефру, як всі там кроноси. Ну, це суттєво відмінність нашого котла, і це воно грає, ну, майже вирішальну роль. Ну, і теплообмінник заодно, він, виходить, довший. І каже, такий задоволений цим котлом, і його вже діти виросли, знайшли цей котел. Ну, наш котел знайшли на Ютубі, каже, тату, зваріть. Каже, ні, каже, я більше варити не буду. Я, каже, раз зварив, промучився і більше не буду варити. Є люди, що варять, каже, зварив, каже, ну, я там, там поділився кресленням, ну, не за так. Ми кресленням за так вже не ділимося. Пройшли ті часи, продали людям креслення, людина там зробила досить швидко, каже, не важко. Є люди, що там не знаю, ну, ну наскільки там вони, як вони роблять, я ж не бачу, які шви, скільки часу, як воно там зачищається всередині, розумієте, отим йоршичком, ото йоршичка не вистачає, одного йоршичка на, на оцього наждака не вистачає на щухрати, того пелюсткові декілька штук, тих я не знаю скільки кругів. Всередині все вич... Я не знаю, як люди роблять, але отой пан каже з Луганської області, ну вже, до речі, вони зараз в окупації, він ще телефонував перед, вже війна почалася, каже, вибачте, каже, не вважайте нас сепаратистами. О, десь діти його там виїхали, він залишився, каже, мусимо жити, як є, це, каже, ну, мені не від їх залежить. І каже, більше не хочу робити. Не так давно, там є в Рівненській області теж людина, ми робили, каже, я робив вже котла собі, більше не хочу, давай там заплачу. Там ще мене дуже багато таких клієнтів, які вже варили самі десь щось і більше не, не хотілося їм робити. Е, є клієнт там мене в, біля Луцька, Боратин, телефонує, каже, зробив собі котла піролізного самотужки, знайшов креслення, ну, десь купляв він креслення. Файно, все працює, не влаштувало його, що е, ну, не можна розтягнути в часі, часто підкладати. Знайшов креслення, чи купив він, зробив котла верхнього горіння. Ну, тобто людина з руками, з головою, і якби проблем немає. Теж його не влаштовує щось там. І потім натрапив на наш канал, каже, хочу купити вас котла. Кажу, пане, якщо ви вмієте робити, то ви ж можете самі зварити. Каже, ні. Каже, я порахував, якщо я зекономлю двадцять тисяч, каже, я за двадцять тисяч його робити не буду. Дивіться, я розказую, як є. Перший котел не робився, ну, більше місяця, це точно. Там же у нас не було плазморіза, не було того, ще там навики. Зараз ми трошки, на, вже нас навики, вже ми знаємо, як що, вже ми трошки навчилися. Трошки навчилися. Але все одно все воно робиться вручну. Все робиться вручну. До речі, Іван дуже гарно, акуратненька його робота, чистенька. То кажуть, не сором людям показати.
Оцей котел Іван робив з дня в день, не відволікався, приходив вранці до вечора. Ну, в середньому порахували десять годин робочих в день його виходило. В середньому десять годин і вісімнадцять днів. Тобто сто вісімдесят годин. Хлопці рахували, Боря, Влад, якщо швидко робити, якщо все удачно, на що таке значить удачно? Удачно це якщо не відламається у вас десь там кабель десь якийсь, десь маса не почне горіти, бо її треба там час від часу ремонтувати. Бачимо, все там гріється, не витримує, якщо десь неправильно. Ну, зараз вона не гріється, поремонтована. Чи не переламається шнур болгарці, чи якісь там щотки, ще щось, розумієте? Інструмент постійно там десь він займає час. Але якщо все йде дуже вдало, ну, хлопці не відволікаються на дзвінки, так як я, за сто п'ятдесят годин можна зробити. За сто п'ятдесят годин можна зробити. От дивіться, я оцей котел записав, коли почав робити. Сьогодні тринадцяте квітня, почав другого квітня. Я записав <laughs> ніч. Тобто на ніч, <laughs> я ввечері вже так десь пізно перед тим, як вже там щось доробив попереднього котла, нарізав метал, нарізав метал і почав робити. Ну, за день можна зварити внутрішні ці пластини теплообмінника, за день можна зварити. О, і ще за день можна його вже так зложити, почати варити. Коли у нас не було плазморіза, на цю боковинку вдіто ці всі компенсатори зварити. Ну, бачимо, що ми не чесно, бо перевіря... воно трошки корозія є, бо мильним розчином перевіряли. Оці компенсатори зварити, підігнати все, відміряти. Зранку до ночі, я тоді робив набагато більше, бо я, ну, ще був трошки молодший. Час іде, зранку до ночі йшла рівно ця боковиночка одна. Зараз, ну, півтора дня. За день дві боковиночки можна зробити, якщо все-все-все дуже ідеально, оце за день можна це зробити, розумієте? Що я сьогодні зробив? Сьогодні я зробив ці рамочки. Рамочки на дверцята зробив. Ну, все нас вручну, розумієте, підганяємо все індивідуально. Приварив їх. Така проварочка. Електродами Лінкольн турецькими. Не знаю, наскільки там передає відео, не передає. Тут бачимо, трошки у нас більший шов, із-за того, що оце йде під нахилом. Це бачимо, вища точка буде верх під нахилом, а вже дверцята йдуть рівно. Тут ми затягували зазор. Електрода четвірочка. Обварив. І на дверцята ще гаряче. Бачимо, що вони не зашліфовані, нічого. Нагнув, вирізав ці дверцята підігнати. Оце такий день, ну який день?
Ну, вже трошки більше, як вісім годин було. І зараз вже десята година вечора. Тобто більше як дванадцять годин пішло. Ну, хай там обід відкинути. Туди-сюди десь дванадцять годин роботи пішло. дванадцять годин роботи. От порахуйте від другого числа, якраз, якраз рівно я в цю саму пору починав другого числа, і зараз тринадцяте число. Це стільки. Ще оцю внутрішню частиночку зробити, підігнати оці завісики, зараз ми їх покажемо. Я не раз показував, все ми вирізаємо це вручну. Можливо, десь когось є умови кращі, можливо, крупі автомат. Оцього болтичка поставити на своє місце, проварити його файненько, бачимо, зачистити. Ця завіска, кожна деталька вирізається вручну, підігнати все, відрегулювати, шнура посадити. Бачимо, як шнур посаджений, він на своє місце, бачимо, які ці йдуть посадочки, все. Підігнати. Ну, ще майже тиждень. Тобто три, три тижні такої доброї роботи і котел виходить. Тобто ми, ну, втрьох робили десь більше як двадцять котлів, десь Влад записував за рік. Якби ми робили за два дні котел, то б ми б зараз е, сиділи б десь в холодочку і відпочивали б, а не працювали б зранку до ночі і думали, чи то купити нам якийсь інструмент, чи не вкупити. Ну, я кажу, чужими руками, як то кажуть, жар легко загрібати. Приїжджайте, даємо роботу, хто бажає працювати, тільки що житла у нас немає. <laughs> Попробуйте, хто варить, кому я дав креслення, можна запитати в людей, скільки в їх часу пішло. Мені цікаво. Там я племінникові дав, він варив його три місяці того котла чи скільки часу. Ну, він там не постійно варив, звичайно, з відривами, і більше не захотів його робити. Тобто котел настільки трудойомкий, я кажу, двадцять п'ять кілограмів електродів. Ну, цей котел ми хотіли спростити, щоб було легше робити. Це не, ну, дуже багато швів, багато поворотів, і він котел не, не для того, щоб легко робити. Це котел для того, щоб він добре було користуватися ним. П'ять дверей, розумієте, щоб троє дверей зробити, щоб п'ять дверей, кожні дверцята, кожні підігнати, виміряти все. Ну, це все буде зачищатися, шліфуватися, бачимо, це проварене. Все треба його зробити за такого. О, дивіться, що тут таке. Зараз ми покажемо ті дверцята. О, за такого. Отаке, щоб було, розумієте? Трошки є часу тут попрацювати. Ну, фарбування же ми не рахуємо, хоча це також трудойомко. Трудойомко, чого не рахуємо, бо ми не, не ми робимо. Нас відправили фарбування, там дружина фарбує. Це, як то кажуть, її проблема. Це теж трошки часу, трошки енергії, але таке. Навіть вже коли пофарбовані, ті дверцята прикрутити там е, ну, декілька годин йде. До речі, Іван дуже гарні шви навчився робити. Казав, я не буду вміти варити, Електродом ніяк, він півавтоматом варить. Бачимо, які шви робить. Самі гарніші шви за всіх вже робить. Дивіться, які шовчики поробив нас Іван. Котли. У нас зараз немає різниці, чи це Боря Влад варить, чи Влад, чи Іван. Вони відповідають брендові одному тому самому, така сама гарантія. Навіть ще мені здається, що Іван, він, ну, він так трошки повільніше, його більше часу, я так кажу, Влад він швидше зробить, але можна піднатужитися. Там десь було, що Влад вставав, я раненько встаю, він же щось стукає тут чути. Я йду спати, він ще просив, ну, з його здоров'ям так не можна працювати. І він зробив за два тижні котла. Таке було, але потім все одно він, ну, потім енергії нема, не може людина так витягнути. Ну, було час у мене колись, що я працював по чотирнадцять годин і навіть більше, навіть по шістнадцять годин працював, але постійно, постійно і трошки роки вже ми так не можемо. Якщо так, ну, вісім годин в день робити, це місяць котел виходить. Якщо, ну, можливо, трошки швидше. Якби було Ч П У, якби були ще якісь там умови, якби гнути той метал, може воно трошки пришвидшилося б. Може, трошки пришвидшилося. Десь тут, а тут зараз не видно, в цьому котлові там багато є, ну як багато, частина швів є гнутих, ну не видно, воно все якраз всередині, ми не можемо показати. Тобто метал був, ну і тут було буква Г загнута, але ми відрізали, бо воно з'їла корозія тут. З'їла корозія, воно таке все було. І мусили ми це викидати, беремо новий метал. От те, що гнути, воно економить час. Але ми так прикинули і з хлопцями поговорили, каже, ну не настільки воно економить, бо його треба загнути, ну сам е, апарат дорогий. І воно все одно е, метал тріскає на цьому. Тобто, ну, ще зовнішній, то ще таке діло. Всередині воно якби якість самого виробу, якщо наварити такий файний шов, воно якби надійніше, мені здається. Ну, можливо, щось помиляюся. Оці дверцята, ну, мене виходить, ну, більше як півдня зробити, розумієте? Треба ж воно тут все, щоб воно лягало, акуратненько все ви підігнати. О, ну, Влад робить трошки швидше. Хоча бачимо, як Іван як попроварував. Електроди Патон, ано тридцять шість чи ано двадцять один, напевно, напевно тридцять шість. Дуже гарненько поварив. Тут придертися не можна, але все, розумієте, воно стільки <laughs> трудоємке це. І тут воно, бачимо, так відшліфоване, щоб, щоб прилягало і своєю вагою. Бачимо, як, бачите, як воно пристає все. Все тут під регулятор тяги. Кожна це дрібничка, розумієте, кожен цей, просверлити його, розміряти все, на своє місце посадити. Трудойомке воно. Можливо, кажу, хтось вміє якось легше. Ну, якби більше такі трошки там умови, я не кажу, що в файних умовах. Я не знаю, наскільки півавтомат нам би прискорив би. Ми десь хочемо попробувати, ну, хоча б зовнішні ці шви десь півавтоматом. Немає часу його запустити, як то кажуть, в діло того півавтомата. Отаке у нас відео. Ну, на, на таку роботу хочеться, як то кажуть, дивитися. Хочеться дивитися. Вже він, бачимо, почищений все.
До фарбування. Бачимо, як, як тут все проварене. Акуратненько. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть, коментуйте, вибачайте, що трошки, можливо, довше, ніж я планував. Але воно мені трошки деколи боляче, коли ти приходиш ввечері, сів на диван, приходять діти, ходіть, ходіть там, тато, станьте, а не, а не можна встати. <laughs> Дають руку, допомагають встати. А людина приходить, а те ви за два дні там зробите котел. Ні, ну наші місцеві так не кажуть, нас люди знають, кажуть, думають, що, ну, кажуть, може, з тижника треба його робити. А люди так дивляться і начебто кажуть, за два дні можна зробити котел. Ви оці колоснички, що ми робимо, його варити, о, там півдня. Ось цю пластину наварити, тут шов, там шов і знизу шов. Ну, зараз не можу показати вже, може воно вставлене тут, розумієте, це ж наварка. Там не знаю, скільки часу займає, скільки там стиків, швів. І хочеться, воно ж, розумієте, це ж дуже відповідальна робота, воно під тиском і гарантія дається, щоб воно служило. Кожен шов. Отаке. Все, дякую всім за перегляд і до зустрічі.